Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми з вами говоримо про велосипеди, оскільки Нідерланди відомі тим, що тут є досить багато велосипедів. А саме на початку року статистика каже, що було зареєстровано 23 мільйони велосипедів. З них 2,5 мільйони – це електровелосипеди. Але насправді голландці їздять досить на простих велосипедах, тобто ви бачите, що на електровелосипедах їздять досить мало людей. І також голландці мають, вважається, що на одну людину це 1,3 велосипеди. Тобто це деякі голландці мають по два велосипеди, наприклад, як наші сусіди, вони кожен має два велосипеди. Один трошки ліпший, а інший такий гірший. Життя без велосипеда в Голландії я не уявляю. І найцікавіше, що я навчилася їздити на велосипеді саме коли я вперше 12 років тому приїхала до Нідерландів. На велосипедах голландці перевозять все. Тобто можна бачити, як людина на велосипеді їде з валізкою, можна бачити, як людина на велосипеді їде з пилососом. І навіть на Різдво я бачила людей, які на велосипедах, на звичайному велосипеді перевозили ялинку. Більшість велосипедів всі мають задній локер. Тобто це є якийсь такий нюанс, специфіка Нідерландів, що обов'язково є задній локер. І ось це, подивіться, ось це велосипед, на якому реально їздять голландці. Ну, тобто це реально може бути, що у вас отакий от велосипед. Тобто в Україні ми вважаємо, що він вже, ну, непридатний. Я не знаю, як можна його до такого стану довести, але тут часом ви можете зустріти голландців, які їздять на таких велосипедах, і це вважається абсолютно нормально. Ще один цікавий момент, що так може статися, що ви припаркували ваш велосипед не в правильному місці. І тоді також є спеціальна служба, яка може ваш велосипед, знову таки, просто взяти, підняти, забрати і відвести на склад. На складі він може стояти, здається, до місяця часу. Я в описі до цього відео дам посилання на, власне, на цей склад, де вам шукати і чому можуть забирати велосипеди. Ось. Отже, це мій вже другий велосипед, оскільки перший велосипед в мене успішно вкрали на Різдво прямо з під під'їзду, там, де ми жили в Харлемі. І цей випадок мене навчив, що Власне, страхувати добре, але треба знати нюанс, що у вас має бути два оригінальних ключа від такого локера. І оцей от локер на заднє колесо, він є обов'язковий завжди, коли ви купуєте ваш велосипед, там ставлять цей локер. І є певні вимоги до тих локерів по safety, по безпеці, який той локер має бути, бо не на всі локери, які ставляться на заднє колесо, власне, не всі вважаються страховими досить добрими. Інакша річ, бачите, в мене є такий якби додатковий пасок. Ось цей пасок додатковий, оскільки він прив'язаний до цього локера, насправді він є беззмістовний, він тільки інколи вам може допомогти вирівняти ваш велосипед, прив'язати його десь, щоб він не впав. Але загалом він взагалі ні до чого, якщо так взяти. Тобто, якщо ви будете купляти, то купляйте окрему цепку, щоб можна було її окремо запаркати, тому що якщо так стається, що у вас крадуть велосипед, то обрізають саме оцей задній локер, а цей просто разом з ним знімається, тому в ньому, як ви бачите, немає сенсу витрачати на нього 20 євро. Що хотіла сказати по страховій. Вас, якщо стається страховий випадок, вас вкрали велосипеда, ви маєте подати два ключа від оригінального замку, і це обов'язково. Якщо так трапилось, що ви колись втратили один ключ, обов'язково відразу замовляйте дублікат в того, від кого ви купили цей локер, тобто від оригінального виробника. Інакше ви не отримуєте компенсації за викрадення вашого велосипеду, незважаючи на те, що у вас є страхівка на нього. Також цікаві факти про голландські велосипеди. Цей велосипед можна вважати відносно дешевим, відносно ні. Якби він був без ручних гальмів, він коштував 200 євро. З ручними гальмами це плюс 50 євро. І якщо ми тут підемо, побачимо інші велосипеди, наприклад, на цій парковці, як бачите, ось велосипед без ручних гальм, це абсолютно нормально. Також, як ви бачите, от можете тут зобразити трошки. Бачите, він є залоканий, але на цій цепці там вже така іржа, що насправді я не знаю, як голландці на них їздять, з огляду на те, що шини не є спущеними, я вірю, що на ньому ще їздять. Цікавий факт, що Дуже є також багато покинутих велосипедів. І є спеціальна служба, яка дивиться на парковках, чи є такі велосипеди, які виглядають як покинутими, і на них вішає спеціальну бірку, що якщо велосипед не заберуть, його потім будуть зрізати і забирати спеціальну службу, потім з ними переробляти, чи, як сталося минулого року, досить багато саме таких велосипедів відправили до України. Та й таке. Пишіть, чи вам було цікаво дізнатися про голландські велосипеди. І якщо я про щось забула, напишіть мені в коментарях, у нас буде ще одне тоді відео. Всім па-па, гарного дня і слава Україні!